Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, в Білорусі оголошена тривога. Так, підняті по тривозі війська, підняті резервісти навіть і все таке інше. Війська пересуваються по території. Повідомили, що Україна там теж щось на кордонах активізує свою діяльність з Білоруссю, тому що ніхто не знає, що ж відбувається. Що ж відбувається? Тут морози такі, тут заметілі і все таке інше. І тут навіть по всяких там, не тільки основних, але й другорядних магістралях білоруси їздять сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Ніхто не може зрозуміти, на що це треба. Хтось каже, що вони збираються там нападати на Польщу <laughs> чи на цю Литву. Так, пробивати Сувалківський коридор і все таке інше. Та нічого подібного не буде. Це все інсценування. Ну, він же ж хитрий цей <laughs> батька Бульбофюрер. Ну і тим більше він виконує завжди завдання, ті, які спускають йому зверху. Від царя всія Русі, <laughs> цього Лепса чи Вепса Путіна, так. От я вам пояснюю на пальцях, яка причина оцих всіх, ну, здавалося, гіршого моменту для того, щоб проводити ці навчання, я маю на увазі стосовно погоди, придумати не можна. Але ж маємо те, що маємо. А причина то проста. Причина полягає в тому, що цей Елон Маск відключив московитам цей Starlink, і фронт місцями почав сипатися. Там ідуть повідомлення то українська армія Ямпіль звільнила, то вона Кучерів Яр звільнила, то ще щось там. Одним словом, без управління, так як людина без голови. А от я не знаю, тут же ж, бачите, люди говорять про те, що, ну, цей же ж Федоров, який був міністром цих цифрових технологій всіх, а тепер став міністром оборони, то чи не міг він би раніше звернутися до Ілона Маска, щоб той та відключив ще тоді, коли він був міністром, так, цифрових технологій чи інформації, не знаю, як воно там називається, не має значення, це міністерство, так. Але чи він міг і тоді звернутися? Я не знаю, чи це так воно, чи це може тут, говорят по-русски, хитрые хохлы что-то замутили, так, і цілком можливо, що спеціально так почекали, поки вони втягнуться в цей Starlink і на нього все перекладуть, <laughs> переведуть і все останнє, щоб потім вже цей Федоров звернувся до Ілона Маска саме тоді, коли відбулися ці, ну, бомбардування України, коли весь світ черговий раз, у тисячний раз пересвідчився, що він має справу з варварами і дикунами. Ну, там те пересвідчились, на що не всі. <laughs> Але процес іде. Так, процес іде. Так що я думаю, ну, у мене такі думки виникають в голові, що цей же ж, коли посипався цей їхній фронт внаслідок відключення Старлінку, так, і вони дезорієнтовані абсолютно у всіх сенсах, включаючи й просторово дезорієнтовано, географічно дезорієнтовані внаслідок відключення Старлінку. А якщо на нього все завели, то вже ж тоді попробуй назад від цього, хіба що на поштових голубів переходити. Так? А зв'язок то повинен бути, повинні надходити якась інформація, розпорядження, куди, вправо, вліво, наступать, відступать <laughs> і все таке. Так.
Як у Советском Союзе говорили по-русски, нам, татарам, все равно. Отступать, бежать, наступать, бежать, отступать, кричать, наступать, кричать. Так. Ну, така дружба народів була. Бачите, які вирази. Так. <laughs> Нам, татарам, все равно. Не русским, конечно, все равно. Но русским же ж не все равно. А от татарам, понимаешь, им все равно. Ну, сміялися. Сміялися над усіма. Над хитрими хохлами, над чукчами, над прибалтами, над татарами, над башкірами, <laughs> над чурками, над грузинами, над хачиками і над всіма іншими. Ну так же, ну, над азерами ще, от забув азерів. Ну, така дружба була народом, ну вот жили мы все так любили друг друга, понимаешь. А прийшли, невідомо хто прийшов, і нас розссорили. Так. Так ось, що ж, коли фронт став сипатися, так, для від того, щоб відволікти українські сили, так, на щось інше, то від цього Лепса чи Вепса, <laughs> Лепс, Лепс це той, що співає. Так, співає. Що він там співає, я не знаю, але <laughs> мерзенна така особа навіть ззовні. Так ось <laughs> цей Вепс, Вепс такий, так, не Лепс. Так, віддав розпорядження Лукашенку почать їздити сюди-туди по Білорусі, щоб всі війська, не просто там десь якась рота чи там, щоб вся армія білоруська була мобілізована, і навіть резервісти, і стали їздити сюди-туди. Починають бояться всі, що ж таке, ну не просто ж так вони так ганяють сюди-туди. Так. То, значить, треба війська переміщати туди, українські. Знімати їх, я не знаю, з фронту треба знімати чи не треба. Ну, одним словом, так чи інакше, я думаю, що це діла Володьки. <laughs> Так. У цьому сенсі. І не випадково все це то совпало, совпадєніє не думаю.